Богдан, розкажи, які гібриди соняшника витримали в цьому році жару і які будуть топові в наступному році.
Пошли покажу на складі, якраз йду. Ти за соняшники питав, дивись, все є вісім тисяч п'ять. Класний соняшник. В цьому году топ, реально. По Кіровоградській області із сербів це номер один. Чого він класний, чого він крутий? Того, що це йде агростаровський, п'ятдесят грам сміло. Тобто без переживань можна давати. Е, Жару видержав сім плюс по вовчкові, то есть на сівозміна семечка по семечке в більшості. Тобто або трьохпольна сівозміна, тобто на соняшник раз в три роки в більшості на полі. Відповідно, з вовчком проблема є. Е, І це теж як один із ключових плюсів цього гібриду. По вегетації це йде ранній, в нього вегетація там сто чотири сто сім дня. Е, Відповідно, цей соняшник буде придатний до посіву у пізні строки. Цей сезон показав, що пізні строки посіву все-таки виграють в сравненні з ранніми. Ну, зрозуміло, що це ж ти не спрогнозуєш, що буде лучше, що буде хуже. Ну, на протяжении трьох год посіви зроблені там після двадцятого травня, вони чуть лучше. По фракції осталось екстра. Ну, брали, знімали, щоб розшити. Хороша калібровка, фракція екстра, вес вісім і чотири кілограма. Наше на складі є багатенько, це залишки з того года. Буквально ось на днях вже прийшов сертифікат якості, то є свіжий протокол. Ну, що є вже схожість, енергія і вже є розуміння, що тут все хорошо. І можна сміло його робити, відправку до клієнта.